Нарешті я вийшла на задній двір, щоб прибрати, підстригти і привести в нормальний вигляд усі мої рослини, а також увесь двір. Мабуть, почну з цього боку, бо хочу помити ось цю гойдалку і покласти подушки, щоб Соломія в ній каталась, бо пройшла вже половина літа, а я щось ніяк не зроблю це. І також підстригу деякі рослини. Тут, звичайно, біль моя, можливо, трохи чутно кондиціонер. Я швиденько покажу. Оця рослина, що в маленькому горшику на сонці згоріла, бо у нас було до 40. Тут в мене лайм, і в нього ось один отакий плід, фрукт. Другий, ось тут два ще. Листя це також згоріло на сонці. І два ці поменше. І десь отут, з цього боку, воно також отакий величенький. Два маленьких і два великих. Ну, маю надію, вони... Це перший рік, коли вони довисіли до такого вигляду, бо це деревце постійно скидало з себе усі плоди маленькі. Вони були десь отакусінькі, маленькі. А це вже доросло цього літа тільки. Доросло до такого стану. Тут, звичайно, і згоріла рослина, і дуже високо виросли в неї такі гілочки, назвемо їх так. Це зовсім згоріло на сонці, як його не поливали. І, ну, тут трохи краще, але також усе заросло. Я заодно покажу і цей куточок, усе довго я тут не робила. Це яма, це нам зробив робітник, якого ми наймали, щоб пофарбувати будинок ззовні, бо треба було зробити ремонт деяких дощечок. І заодно і пофарбували дім, бо йому вже біля 30 років треба було. Ну що, почну. І треба ще зібрати оце листя. Буду пилососити спеціальним пилососом на вулиці, який ми використовуємо. Зараз його покажу. Ось цей пилосос, він з декількома насадками, і буду їм все збирати. Бо тут дуже багато пилу, не хочу піднімати його віником, шваброю якоюсь, віником. І дуже позастрягало у цих швах, мабуть, це шви такі. Ось скільки сміття. Я все це між швами оцими буду збирати пилососом. І просто потім це все викидаєш із відра.
І хочу ще поприбирати на цьому столику, бо він такий брудний, його треба помити, щоб Соломія тут щось робила. І оце наші камінчики. Треба замінити якийсь контейнер, бо цей робітник щось вронив, впустив і все це зламалося. А тут отакі ракушки, камінці. А сюди хочу щось посадити, все ніяк не посажу. Коротше, справ багато буду робити, займатися. Покажу, що в мене потім вийде, коли щось зроблю. Помила Соломії стіл, і вона тепер сидить, грається. Це кінетичний пісок, він був вже в неї давно. І переклала поки що у пакетики камінці і ракушки, які в неї були. І треба купити якийсь контейнер, щоб покласти його на вулиці, щоб вона гралася. Ну, а ці іграшки, це в неї вже давно вони, і вона не цікавиться ними, бо, як то кажуть, це намилили око. Потрібно щось інше, мабуть, купувати. І поки на вулиці не жарко, не спекотно, вона буде гратися, а я ще трошки поприбираю та доведу до ладу деякі рослини. Поки в цьому куточку є затінок, вона буде зі мною на вулиці, а потім вже зайдемо додому, бо буде дуже спекотно. Соломія лежить в басейні, я її сюди його поставила на задньому дворі. Поки я буду тут трохи стригти свої рослинки, вона буде насолоджуватись. Навіть позакривала очі. А він такий невеличкий, але хоч дитина трохи поплаває в воді. Ну, як поплаває, поплюхається. Навливала я цей басейн десь хвилин 40. Це здається, що він маленький. Він здоровезний, можна сказати. Можна і мені туди сістися. Коротше, прилітали бджоли Вона, Соломія, боялася їх і постійно хотіла вийти. Тож посиділа буквально там хвилин 15-20. Ну, нічого. Так, а я, що зробила я? Я поприбирала <clears throat> жовті листочки. Сподіваюсь, воно все швиденько виросте. Ось як, наприклад, отут молоде вже листя. І не скине 4 плоди, які залишились. Одне, як я вже показувала. О, таке. Величеньке вже. Отут іще два. Оце у п'ятнах, то от наш майстер щось тут робив і пообляпував. Я сподіваюся, що це не фарба. І останнє ось отут. І ще одне. Так, і тут теж жовтий лист. Так, ну, треба, мабуть, ще купити добрива якісь спеціально для цитрусових, я так думаю, і насипати у горщик цей. Ну і сюди, як я вже казала, рослину. Скільки рослин гілочок, он тут пів відра. Ну, але так, вони лежать не притоптані. Ще, мабуть, зараз оце зроблю, <clears throat> поки темно не стало навколо, швиденько. І, звичайно, покажу вам. Вчора купили у Таргеті такий кінетичний пісок. Єдиний мінус в нього — це трохи неприємний аромат, запах. Просто Соломія дуже останнім часом любить з ним щось робити, і якраз взяли її так, начебто морозиво. Вона сидить, ото ліпить різні смаки. Так, поки дитина грається, мама буде щось робити. Зараз покажу, що вчора зробила потрошку. Трохи облагорожую свій задній двір. Зараз покажу. Так, вчора помила гойдалку. І сьогодні вже вона висохла, і сьогодні вже дістала подушки. І буду перед тим, як йти спати додому, буду їх прибирати, щоб, по-перше, ніякі гризуни тут не спали на них, не гризли, нічого з ним не робили. Соломія дуже зрадіє, ввечері будемо тут сидіти, бо зараз сонце і дуже спекотно. Так, лайм поки що живий. Також помила оцю баскетбольну корзину, можна сказати. Але треба щось з м'ячами робити, бо вони поздувалися і на сонці дуже змінили колір. А то, що колір змінили, то нічого, але поздувалися. Треба їх або надути, або щось інше придумати. І вчора, чи позавчора, підстригла оцей кущик. Він ще не відходить, якісь он маленькі листочки є, але ще не зовсім. Так, і фронт роботи на сьогодні ще буде, бачите, оці сусідські рослини вже до нас у двір пробираються. І вони ще й отам от також є. Також багато павутиння треба придбати. Павуки тут у нас наробили будиночки, чи не знаю, чи чутно, чи ні. Це кондиціонер. Коротше, треба це все прибрати, підрізати, вкоротити. Так, це план на сьогодні. І, мабуть, отут все розібрати. Все, що засохло, всі рослини викинути, вирвати, листячко прибрати. Ну, що залишиться, сподіваюсь, проросте далі. А ця рослина знову почала квітнути. Дуже видно багато засохлого листя, але вона продовжує давати квіточки. Ось такі. Нічого, скоро до неї теж руки дійдуть. І оця також знов з'являються квіти. Ось. Отут також. Молоденьке, зелене, яскраво листя. І тут також вон яка квіточка. Але все рівно треба багато прибрати. А клен оцей, я так думаю, що це маленький якийсь клен. І він кожне літо отак всі листя в нього горять. Деякі в тіні, що в затінку залишаються, ті ще зелені. Він таке зелений стоїть весною, коли йдуть дощі. Ранньою весною, точніше. А тут також он погоріло листя, коли було до 40 у нас. Але знову он, з'являються листочки нові. Коли я вже навчуся вправно доглядати, може їх якось ще в більший затінок, але куди вже вони і так он півдня стоять у затінку і все рівно все пропадає.
Так, дівчата, хотіла показати книжечки, які Соломія почала вже потроху і сама читати, але в основному я її читаю. Їй подобається, коли читають книжки, але це перші книжки, які дитина може починати читати сама, тобто для початківців. Звичайно, тут є і трохи важкенькі слова, а є і важкенькі. Але деякі вона може з цих читати. Гарні малюночки також. Цю книжку вона вже не дуже то читати хоче, бо це про поні, і вона вже ними майже не цікавиться. Я їй купила на Амазоні такий набір з 5 книжечок. Вони упаковані. Не знаю, як ми його будемо тримати, або просто так на поличці, або в цій коробочці. Це про дівчинку Амелію, здається. Ми ще не читали, щось воно не вилазить. О, однією рукою важко. Так, зараз це коробку приберу. Значить, про Амелію і про її життя, я так розумію. Ось такі книжки. Теж називається отак I Can Read і по перший рівень для початківців. Всього тут, я так розумію, 4 рівні.
Ось так. Поки ми купую я першого рівня. І здається, це... Хоча ні. Тексту доволі багато. Ой. Тексту доволі багато, але можна з мамою, з папою, з батьками читати разом, починати. Мені сподобалось її малюнки, і вона тоненька. Скільки тут сторінок? А тут немає навіть. А, ні, є. Вон десь 30. Скільки тут? 31, 32 сторінки. Так, отак в розвороті, а то вона ще не розвернута жодного разу і так не дуже то й видно малюнки. Ось так. Не знаю, чи вам зрозуміло все, що я тут показала. Коротше кажучи, мені ця серія дуже подобається. Гарні яскраві малюнки. І усі книжки, я сподіваюся, Соломії зайдуть, як то кажуть. Будемо читати їх зараз. Не всі, звичайно, деякі. Ще один читач з нами читає. Кітя завжди приходить, коли ми читаємо книжки з Соломією. І завжди сидить отако на мені. Це ще одна книжка про браслет, за допомогою якого, Соломія каже, в мене цей браслет, він отут був у книжечці. Такий, як тримає кішечка. І за допомогою якого дівчинка може розуміти, що говорять тварини. Це також ще одна книжка, але тут вже другий рівень для читання. Я і Соломії читаю, але їй подобається. Це ми в школі її взяли, коли там була виставка книжок.
Meow.